Літак для дітей зі Сколівщини летить до Львова. Нагадаємо, цими вихідними у селі Долинівка Сколівського району сталася страшна пожежа. Від неї постраждала уся родина. Мама і бабуся загинули, троє дітей віком два, одинадцять і тринадцять років, а ще їхній дідусь потрапили до восьмої лікарні у Львові з важкими опіками. Двоє дітей вже перенесли операцію, у маленьких пацієнтів залишилося дуже мало здорової шкіри, яку можна пересадити. Коли справа дійде до пересадки, українські лікарі будуть безсилі, тому рятувати наших дітей зголосилися американські медики. І робитимуть вони це безкоштовно. А щоб транспортувати постраждалих дітей до Штатів, звідти замовили спеціальний літак. Таких усього десять у світі. Його переліт коштує мільйон гривень. І за останніх дві доби громада Львівщини зібрала ці гроші.
В бостонській клініці, куди ті діти будуть скеровані, вони мають технологію культивування людської шкіри з невеликої, невеликої площі в спеціальному середовищі. Вони можуть виростити досить велику кількість шкіри, яка може бути використана для пересадки. Це не є штучний препарат, це є людська шкіра, це сучасні технології, якими, якими володіють тільки декілька поодиноких центрів у всьому світі.
Наразі діти в реанімації, їхній стан стабільно важкий.